Спокійна музика не завадить нашій подорожі.
Да, давайте. Я вже на вокзалі, ми йдемо на перевірку. дванадцята ночі, ми вже година двадцять як в дорозі. Взагалі все супер. У нас дуже зручне купе, дуже зручні матраси, класна компанія, всі лягли спати. Я ще й на нижній поличці. Я мала їхати на верхній, але вони там постелилися і мене не запитали, поки я стояла на вулиці. Три години дороги, і я починаю. І так, поки я фарбуюся, дивлюсь серіал, трішечки розповім про свою дорогу, але загалом вона пройшла дуже комфортно, в принципі, як і завжди. Бо в потягах я просто засинаю і прокидаюсь тільки для того, щоб здати і забрати документи. Та й загалом дорога потягом для мене комфортніша, ніж автобусом. Особливо, якщо мені треба поїхати туди назад, як цього разу. До речі, я не сказала, але я їду оформлювати візу. Так, ось моя квартира. Я приїхала додому, збігала в душ, помила голову, вже нафарбувалась, розкидала свої речі і через десять хвилин вже маю виходити, тому мені треба швидко посушити голову і бігти.
You gotta stand up and fight.
Все, треба летіти, бо ми запізнюємося.
Don't let you down. You gotta stand up and fight. Got to stand up. Don't let you down.
Мама, ми з Владою в центрі прийшли їсти трдельник. Дивися, на яка краса.
Боже, мій улюблений центр Варшави. Я сьогодні була вперше на набережній. Мене Влада провела. І вперше в метро. До речі, дуже класне метро. Я зараз їду додому відпочивати, тому що мені завтра прокидатись о восьмій годині, щось таке. Так, я вже зібрала всі свої речі, валізу. Зараз одна хвилина до виходу, до здачі квартири. Все, я йду подаватись на візу. Це все, з чим я подаюсь на візу. Щоб ви розуміли, я не знаю переклад більшості цих документів. Коротше, все чітко. По-перше, зараз на тридцятому поверсі. Але мені одобрили візу, мені дали чек, з яким я буду її забирати. Я так рада, це моя перша подача на візу самостійно, тому що в Корею я подавалась з мамою. Так, другий день, і я знову в варшавському метро. Я зайшла в Сефору, скупилася, потім зроблю огляд, скоріш за все. Я особливо нічого не розповідала про візу, але я оформлююсь на робочу візу в Тайвань, куди полечу на модельний контракт на два місяці. Я знову в центрі. У нас дуже спекотно. Я прогулялась зараз хвилин сорок. Поїла дуже смачно, мені підзарядили телефон. І все, зараз підемо в камеру схову забирати речі, поп'ємо кави. І мене друг буде проводжати на вокзал. Боже, тільки вчора приїхала, але насправді за що я люблю подорож, це за те, що дні прям дуже насичені. Ми чекаємо матчу.
Następna stacja Warszawa Wschodnia.
Давай, може бути, фото, я тобі подам. Я вам дякую дуже.